Сьогодні, 18 червня, радісний та прекрасний ювілей 70 років святкує Мишанич Ганна Федорівна, яка проживає у селищі Воловець Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, із радістю надсилає чоловік Михайло, дочка Вікторія, Наталія та Світлана, зяті Василь, Леонід та Микола, внуки Артур, Олександр, Микола, Аліна, Каміла, Сабіна та Сергій. 70 років – поважне життя. Ми з ювілеєм сьогодні вітаємо. Будьте здорові на довгі літа, затишних років від серця бажаємо. Хай вас оточують рідні, сім'я, радує все, що навколо кружляє. Будьте щасливі, радійте щодня, хай вас життя від душі забавляє. Нехай для вас ніколи не згасає сонце, нехай віють у душі вітри. Хай жито на столі і Бог на небі вас завжди рятують від біди.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, та гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, та гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні Знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишись. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, та гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.